Давайте
Дякую, дякую, що ти приїхала. Я не вірю, що ти приїдеш.
Чого? Ви що, боже мій? Мені дуже приємно, що ви так реагуєте. Ви що, це саме маленьке, що я можу зробити.
Сьогодні у дворі родини Павлюків на вулиці Південна в Ірпені панував дух незламності та віри у перемогу України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ви знаєте, коли ми співали гімн, я відчув, що крила знову виростають, і все буде добре.
Двоповерховий будинок родини Павлюків рашисти звільнили від щасливого життя 21 березня. До війни тут жили Володимир, дружина Ірина та їхні двоє синів. Пані Ірина розповідає, зараз старший син оговтується після тяжкої операції. Їх авто обстріляли, коли рятувалися з воєнного пекла.
Вже потім, коли в нас були проблеми з операцією з усім, то нам перезвонили сусіди і сказали, що 21 березня у нас було пряме влучання в будинок. Будинок горів, сказали, як свічка, двоє суток, 2 доби.
На місці їх сімейного гнізда непроханий руський мір залишив самі руїни. Їх допомагають розбирати волонтери «Добробату». Щоб підняти бойовий дух господарів та підтримати добробатівців, з невеличким концертом приїхала Настя Каменських.
Ця атмосфера тут, вона така справжня українська, таких справжніх українських сильних людей, козаків і козачок, ось, які навіть в такий важкий час, як війна, під час війни продовжують відбудовувати будівлі.
Ми даємо комунальну техніку, ми вивозимо сміття, хлопці допомагають розбирати ці завали. І на сьогоднішній день тільки разом, тільки однією командою ми можемо максимально швидко відновити наше місто. І, звичайно, треба робочі руки. І дякуємо нашому Добробату, що вони надають, що вони допомагають. І ми працюємо однією командою.
Серед добробатівців будівельників майже немає. Тут і програмісти, і офіціанти, і ось як пані Наталя – бухгалтери. І хоч робота для них незвична, та всіх єднає спільна мета.
Сьогодні знайшла час і подрузі запропонувала, вона з радістю погодилась, і ми тут удвох. Не важко, не важче, ніж хлопцям в окопах, точно.
Ви знаєте, вже було багато виїздів. І буду ще виїжджати, скільки потрібно, до перемоги України.
Це мене настільки надихнуло, я зрозуміла, що мені ще хочеться більше робити, ще більше долучати до людей для того, щоб зібрати кошти, ще більше говорити про те, що наша країна потребує допомоги, і це дуже важливо.
За останні декілька місяців співачка об'їхала пів Європи в рамках благодійних концертів. Каже, провідати волонтерів «Добробату» хотіла давно, але не могла лише з цієї причини.
У нас там велика кількість медіа-амбасадорів є, але ви перша, яка самі на нас вийшла. Тобто до цього ми пропонували, а ви не хочете стати нам нашим медіа-амбасадором, підтримати проект. А тут ви самі до нас звернулися і казали, давайте я вас підтримую. Нам це було дуже приємно.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.